Набір «Чоловіче здоров'я та краса». Ідеальний подарунок для вашого коханого до Дня Святого Валентина. До шістнадцятого лютого придбайте набір зі знижкою чотирнадцять відсотків. Вітаміни для чоловіків, чоловіча формула. Підтримують репродуктивне здоров'я, підвищують лібідо. Сприяють усуненню порушень статевої функції, запобігають запальним процесам у передміхуровій залозі та розвитку аденоми простати. Підвищують фізичну та розумову активність, запобігають передчасному старінню. Шампунь-гель для чоловіків два в один, енергія і сила. Нормалізує роботу сальних залоз, забезпечуючи чистоту та свіжість шкіри голови. Заспокоює шкіру голови, не викликає сухості та лущення. Може використовуватися як гель для душу. Вартість – п'ятсот двадцять три гривні. Зі знижкою – чотириста вісімнадцять цілих сорок сотих гривні. Для замовлення та детальної консультації пишіть у чаті Viber, Telegram, WhatsApp тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять дев'ятсот сорок сім п'ять тисяч шістсот сімдесят.